Любіть прекрасну Україну, шануйте мову солов'їну. Шануйте маму, завжди тата, працюйте, щоб жилось багато, ще посадіть вербу, калину, оберігайте Україну.
Не тупися, моя шабле, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо.
Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер на землю додолу, де волни високі, горами хвилю підійма, блідий місяць за Дніпром, та крізь хмари виглядав, наче човен в синє море, по берегах потопав, серця пісню не співає, хто йде на гумені, всі бою прибрали, та я собирав козацького діда.
Бойовий гопак казацький за правду та волю, як пішли гулять присядку, аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси, ріжуть простір, карають, так казаки запорожці гопака гуляють. Тут і серпи, тут і списи, і ціпки, і ціпи, все, що під руку попало, буде їм на втіху, все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну людей не гнобили, щоб в полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались, щоб чинити кривду й горе вороги боялись. Там під дубом характерник з Богом розмовляє, до Спасителя він серцем щиро промовляє. Святий Боже, святий правий, бачиш мою душу, я за землю і народ свій в бою битись мушу. Не шукаю я ні смерті, ні слави, ні грошей, навіть смерті не бажаю ворогам захожим. Хай живуть собі у мирі і біди не знають, хай не скривджують своїх, інших не чіпають. Щоб прийдешні покоління виростали в мирі, щоб не знали страху й горя на моїй країні, щоб молилися до Бога, мудрості благали, щоб чужого не цурали.
Ну, поможи. Поможи зняти. Поможи зняти Юрці.
Притисни. Розвертайся.